Привіт, друзі! Ви на каналі «Шо там в США?». Мене звати Лілі Соболєва, і сьогодні я розкажу вам, як переїхати до Америки, як скористатися програмою Unating for Ukraine і де шукати спонсора для неї. Тож, поїхали! 21 квітня 2022 року Сполучені Штати Америки оголосили про програму «Єднання заради України» Unating for Ukraine. Це програма, яка дає змогу українцям та членам їх сімей приїхати до Америки і тимчасово тут залишатися протягом двохрічного періоду дії гуманітарного паролю. Спочатку здається, що все дуже важко і довго, але насправді програма спрощена до мінімуму. Щоб скористатися цією програмою, громадянин України повинен мати спонсора тут, в США. Це людина, яка має офіційний статус і може підтвердити свої фінансові ресурси. Такий спонсор подає форму I-134 на сайті USCIS і чекає на затвердження. Коли такий спонсор буде затверджений, вам на пошту прийде лист, де ви вже будете реєструватися на сайті USCIS і підтверджувати свої біографічні дані. Процедура може зайняти від 3 днів десь до 3 тижнів. Реально, це недовго, ніякі посольства не треба буде відвідувати, нікуди не треба буде телефонувати чи їздити. В кінці кінців ви отримуєте лист, який зветься Travel Authorization, роздруковуєте його і разом з закордонним паспортом вже можете їхати, перетинати кордон з Америкою, і протягом 90 днів у вас є право заїхати до Америки. Друзі, я застерігаю вас, будьте пильними. Участь у програмі абсолютно безкоштовна, ні за що в реєстрації не потрібно буде платити. Уникайте шахраїв, бо їх реально дуже багато. І плавно ми з вами вже перейшли до питання, де шукати того самого спонсора, який допоможе нам приїхати сюди, в Америку. І я підготувала декілька варіантів, всі посилання на джерела будуть в опису до цього відео, тож маю надію, що буде корисно. І перший спонсор – це найкращий спонсор, це родичі або ваші друзі, які мають тут законний статус і можуть підтвердити свою фінансову спроможність. Так, дійсно, це добрий варіант, бо друзі або родичі зможуть допомогти вам перший час з житлом, можуть стати гарантами якихось питань оренди приміщення або багато іншого. Але не у кожного є такі варіанти. Тому другим пунктом в мене стоїть американські роботодавці. Якщо ви є спеціалістом в якійсь галузі, ви можете онлайн пошукати собі роботу на сайтах. Насправді в Америці не вистачає кваліфікованих спеціалістів у різних галузях, тому якщо ви таким є, ви можете зв'язатися з роботодавцем по емейлу або по телефону і запропонувати йому свою кандидатуру і попрохати його стати вашим спонсором і заповнити на вас анкету I-134. Далі це організації, які займаються доброчинністю тут в Америці. Це можуть бути церкви, фонди, благодійні організації. Насправді спонсором може бути не лише людина, але й організація. Тому гугліть, гугліть обов'язково, це має місце бути. Причому треба використовувати як українську мову в пошуках, так і англійську, і це реально теж працює. Той, хто шукає, той завжди знаходить. Також є організації, які були створені волонтерами для допомоги саме біженцям. Наприклад, Welcome Us – це організація, яка була створена в 2021 році для афганських біженців, які були евакуйовані саме урядом США. Їх було теж більше 100 тисяч. Ця організація допомагає знайти один одного, тобто там приймають участь як спонсори, які хочуть допомогти, так і громадяни України, які хочуть в'їхати до Америки. Але спонсорів менше, ніж тих, які хочуть в'їхати, тому вони там дуже швидко закінчуються. Зараз Welcome Us готується до другої хвилі, тому якщо ви шукаєте спонсора, обов'язково заповнюйте анкети на всіх можливих ресурсах. І другою такою організацією є Альянс волонтерів Корпусу миру, яка створює зв'язки між американцями, які хочуть стати спонсорами, і українцями, які хочуть виїхати за цією програмою. Тобто краще використовувати всі можливі ресурси, бо ви не знаєте, де саме знайдеться ваш спонсор. Нагадую, що всі посилання я закріплю в опису до цього відео. І ще одна організація, яка допомагає не тільки в Америці, а й в Канаді, це North America for Ukraine. Також підбирає спонсорів і займається підтримкою українців вже тут, в Америці, щодо працевлаштування та інших процесів.
Ну що, друзі, підсумуємо, щоб скористатися програмою Unating for Ukraine, єднання заради України, громадянину України потрібно проживати на момент 11 лютого на території України, саме до вторгнення Росії, до війни, або бути переміщеним внаслідок такого вторгнення. Друге – це мати дійсний український паспорт. Третє – мати спонсора, який буде гарантувати вам проживання і фінансову підтримку тут, в Америці. Пройти перевірку біографічну, біометричну і перевірку безпеки. До речі, щодо вакцинації. При перетину кордону вас питають лише ці три вакцини – COVID-19, поліомієліт і від кору. Але я вам дуже рекомендую взяти в своїй лікарні, у свого лікаря форму довідки 063. Це та довідка, де вказані всі ваші вакцинації з моменту вашого народження. Це дуже допомогло нам тут в Америці. Ми нещодавно проходили медичний скринінг, і деякі вакцини були вже тут зараховані. І особливо важливо це для дитини, бо в школі є обов'язкові вакцини, і частину з них ми вже отримали в Україні. Тому дуже нам допомогло, і я раджу вам зробити те ж саме. І щодо COVID-19, коли ми приїхали сюди, в Америку, в нас ще не потрібно було робити дитині цю прививку, але потім були внесені зміни до закону, і на стан сьогоднішнього дня всі мають мати такі прививки від 6 місяців. Так, не всім подобаються ці нововведення, але маємо те, що маємо. Відслідковуйте обов'язково всі зміни до закону, щоб тримати руку на пульсі. Ітого, маючи спонсора і потрібні вакцинації, заповнивши правильно анкету, вже протягом тижня-двох ви зможете отримати бажаний дозвільний документ на в'їзд в Америку, який буде ще дійсний протягом 90 днів. Я маю надію, що кожен знайде свого спонсора і у вас обов'язково все вийде. Не опускайте руки. Якщо не вдалося на одному ресурсі, шукайте інший. Відповідей більше, ніж запитань, насправді, їх тільки потрібно знайти. Ну а я дякую всім за увагу. Якщо було корисно, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. І на моєму каналі ще буде дуже багато корисного і цікавого. Всім па-па! Це може і не вистачає кваліфікації так, кваліфікованих. <clears throat> Ітого, що? Діліться, йо-майо! Все, коротше.